Мені тоді було десь сім років. Я тоді ми ходив у школу в третій клас. Мені майже було вісім. І тоді я вже за пару за місяць у мене вже було день народження. Потім, як я м, пішов уже м, із школи додому і був около дома, а там собака така на мене вилітає. Така чорна. Рна. Вона не за мною гавкала, а я й за нею повторяв, гавкав теж на її. Там їхав воз з конем, і там собака відволіклась, потім назад до мене побігла, як я йшов по друзів своїх кликать. А там е, от а вона за мною. Далі машина їде, потім вона на машину за машиною біжить, щоб прокусити машині колесо. Потім я ледве вспів пробігти д- до школи. Там уже в них уроки кончились. І потім я їм все розказав, потім ми вже вернулись додому без тієї собаки, не бачили вже її. Я вже всім розказав свою історію, рію, як на мене з тією собакою. М, То я навіть так плакав, коли я її ще їхав.